Як добре влітку і весною, і восени, що можна працювати на вулиці. Це я вчора ввечері дістала оці хупсі. Думаю, я ранком їх почищу і посмажу. І щось мені не подобається моя ота чищалка, що для риби. То взяла ніж. Можна було менший. Ну, а я оце такий. Можна на вулиці вже смажити. Так треба йти в кладовку на другий поверх, брати індукційну плитку. А не хочеться. Вікі забула сказати, що попустила, сходила. Та й коли ми там що жаримо, господі, це дуже рідко. Таке, що запах. Ну, все я швиденько почищу. Їх тут небагато. Так, два, чотири, шість, сім штук. Оце на, на кілограм іде сім штучок. ФЕНДІ вийшла зі мною. Так. Коли оце немає онуків вдома, я майже нічого не готую. Так. Не хочеться. Зовсім не хочеться нічого готувати. Так, люди, як ви провели свята? Здається, була тиша у нас, бо там писали, що де-інде, але я не, не знайшла. У нас було тихо, всі відпочивали. От би вже назавжди ця тиша стала. Ой, але ж якийсь маленький хупсі і погано чиститься. ФЕНДІ, ти пройшлась, все провірила. На мене все летить. Так.
Уявляєте, щоб це було в хаті? Хоча, як в хаті, я так акуратненько, а тут так, бігом, бігом, бігом. Давай зараз все це змию. І все. Так. І ще ні одна оса не прилетіла, бо це ранок ще. Якби в обід, то вже б вони мене тут оточили. От. Остання чогось довго чиститься. Летить на мене. Отак. Готово. Тепер обріжемо плавники. Все, що тут є. І так, і я піду не додому. Я там на вулиці помию все. Так, тепер оси можете сідати і їсти, як вам так хочеться. Ти за мною бігала. Чого? Так, готово. Зараз це все скручу, а це змию. Ой, краса. І чисто. Посолю трішки постоять. Окуляри злазять. І посмажу.
Іду до Наталі, вона вже мене догнала. Сьогодні їй сімдесят два роки. Ну, ніхто ж не зрозуміло, ніхто не святкує. Але я побуду біля неї годинку якусь, щоб їй не було так сумно. Наталочка, я тебе вітаю, я розумію. Так, Наташа, я ж не того прийшла, щоб ти плакала. Наталочка, я вітаю, ти мене вже догнала. Вже й тобі сімдесят два. Я бажаю тобі здоров'я і бажаю, щоб ти все це перенесла. Я, воно ніколи не забудеться, але ж треба жити. Саня казав, як? Хто мені квіточки буде носити? Він же розумів, що я тебе вітаю, сонечко.
Дякую, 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 дякую.
Обнімаю тебе.
Це зробив мені Толя отаке.
Ой, та дай Бог йому здоров'я, може, зробить, бачиш.
Ти ж бачиш, що його так скрутило.
Да, да, бачиш. Да. Це отут, Наташ, тобі тільки отут треба, чи оце тільки отам, да?
Да, ні, ні, тільки оце, да.
Ну, вже тобі все рівно тут легше. Та зробить, дасть Бог, що здоров'я.
Якщо ж желудок же ж.
Та да.
Вони то зроблять, ну, д- вони оце позакручують отам три болтики хлопці і все.
Ну да, Толя таки ж робить, ти ж знаєш.
Та й не зро- ті не зроблять ніхто так.
Все. Да.
А його ж скрутив желудок.
Посиділи трішечки з Наталією, я її трішки розважила, чи вона мене, чи поплакали, чи... О, дивися, які у вас кущики примули, Наташ.
Ага.
Це вона нові купила, чи це...
Ні, ні.
О, такі в мене маленькі.
Вона трошки й розсадила, отам воно, і туди два штуки розсадила.
Да? Ага. Угу. Такі кущі гарні ось. Ну, а незабудка застилась. У мене оце маленьке теж, як говорила, оце росте.
Ага, це хороше.
Дуже хороше, в ньому бур'яну немає.
Да, немає бур'яну. Я й сюди насадила, ну тут багато, Тоня, оцього щебню, і воно підгорає, не щебню, а того шлаку, і воно підгорає, нагрівається шлак, і воно там, бачиш, яке пишне.
Всю. А, підгорає. Ага.
А тут оце і поливаємо, і все одно воно.
Дивися, бузок скоро вже теж розквітне.
Ага, тільки мало якось таке.
Біленький. Ага, в цьому році щось трішки мало.
Мало.
Та. Ну все, пішла я, Наталочка, додому. Скоро Наташа прийде.
Якийсь ото щось, щось ото цвіте. А що воно цвіте?
Де Наташ?
Воно, чи це капустка цвіте? От.
Ні, це оце сиренєве.
Ото, да.
Ні, ну це як, забула, як називається, он їх там декілька.
Ну, два я бачу.
Ага, ага. Ну і ось ж нижче, це ж воно теж.
Та ні, це то оте, да.
То друге, то етот, гіацинт.
А то, ну, я не знаю.
А то я забула, Наташа вже говорила, як воно називається.
А.
Ой, все. О, Айко відзивається. Все.
Показай.
Пока, зайка, тобі. На зв'язку, якщо забіжу. Пока.
Пока.